Отримали шкарпеточки, зараз покажу які. Дивіться, такий варіант, е, тридцять гривень коштує, є силікончик, тобто нічого ніде не буде спадати у вас. Кольорова гама ось різні на будь-який смак, дуже комфортні, е, сидять дуже класно, дуже зручні. Потім е, такі коротенькі шкарпеточки е, коштують сорок три гривні. Е, дуже гарний матеріал, класний. Також дивіться по кольорам, ось різні такі кольори. Е, також є варіант е, е, гіпюрові, такі шкарпеточки, нарядні, нарядні такі. Зараз покажу, як вони виглядають. Угу, класні. Також я їх перший раз відкриваю, тому дивлюся разом з вами. У нас підошва тканинна така, і тут носочок такий гіпюровий, класненький. Так, кольорова гама ось. Е, Коштують сорок гривень. Такі шкарпеточки. Також дивіться, ще є жіночі шкарпеточки тридцять сім гривень е, такого плану ось. Такі м'якенькі, дуже приємні на дотик. Також є височенькі, такі цікаві, якщо хто полюбляє, тридцять вісім гривень. Такі, такі, такі. А потім є Фенді, хто любить, ось сорок вісім гривень, також височенькі будуть. По кольоровій гамі ось вони які. А, також ось сорок, сорок вісім гривень, також повище будуть. А, і ось іще кольори. Е, І є е, класна шкарпетка така, а, вісімдесят п'ять гривень, вони дуже ароматні, такі з запахом приємним, дуже класні. А, І також коротенький спорт, тридцять вісім гривень, А, можемо запропонувати вам а, в одному кольорі. І також дитячі для дівчаток. Дивіться, ось такі гарні двадцять сім гривень. Е, На мій погляд, дуже такий гарний варіант, якщо ви хочете кудись нарядити свою дівчинку. Ось, також дуже класні. Дивіться, слідочки ще є ось такі біленькі, е, також з силікончиком, дуже зручненькі, комфортні. Потім є е, чоловічі шкарпеточки, розмір у нас іде тридцять шість сорок, е, вартість двадцять дві гривні. Така цвітова кольорова гама. Далі, що стосується чоловічих шкарпеток. Є коротенькі, ось такі, двадцять шість гривень з сіточкою. Така сіточка. Потім а, є у нас так, чоловічі, є ось такі коротенькі ще, тридцять гривень, а, розмір сорок один сорок сім. Далі є а, тридцять гривень, тридцять гривень. У нас тут силікончик є. Дуже зручно, не будуть спадати. Е, Кольори ось такі спортивні. А, потім є біленькі з силіконом також, двадцять три гривні. Є ось такого, також двадцять три гривні сіренькі з силіконом і чорні. А, і є ось чорні двадцять дев'ять гривень, тоненькі також. Тут сіточка у нас така. І що стосується високих, є у нас тридцять дев'ять гривень ось такі. А, ну, літній варіант, дуже класні. А, колір сірий і є сорок три гривні ось в такому кольорі. А, є п'ятдесят сім гривень, це вже преміум серія, а, ну, також якість дуже класна, ну, хоча і тут також дуже гарна якість. Так що, якщо треба вам шкарпетки, ви знаєте, куди звернутися.